Як суттєво зменшити свій стресовий стан? От є таке правило Парето. вісімдесят відсотків зусилля дає двадцять відсотків результату. І двадцять відсотків зусилля дає вісімдесят відсотків результату. Так от, більшість того, що ви стресуєте, вас не стосується. Ми не говоримо зараз про новини. Новини – це основний, е, основне джерело стресу. Але в загальному люди стресують з дрібних речей. Стресують із-за того, що присвоїли е, речам, які їх оточують, статус «я». Ну, от, наприклад, не мій телефон розрядився, не в моєму телефоні, ну, батарея мого телефону має всього-навсього п'ять відсотків заряду. А люди кажуть, в мене п'ять відсотків заряду, або в мене два відсотки заряду. Або якщо в квартирі там перекрили газ, не кажуть, в моїй квартирі перекрили газ. Кажуть, в мене перекрили газ. І от, перестаньте присвоювати собі то, що вас не стосується. Це просто задача, яка не стосується вас особисто як людини. Це задача стосується якоїсь дії, яку треба виконати. Телефон поставити на зарядку, а з газом піти розібратися. Просто вам двадцять відсотків цього, цих нав'язаних задач потрібно відняти, і у вас на вісімдесят відсотків буде кращий стан і менше стресу. Все? А ні, не все. Підпишіться на канал, якщо вам такі відео цікаві. Якщо ні, то дякую, і ви цей канал, ймовірно, більше ніколи не побачите.